Друзі, усім привіт! І сьогодні запрошую вас приготувати разом зі мною ось такі красунечки ялинки. Заздалегідь я підготувала ось таку тонкої нарізки шинку та сир, тісто листкове, таке як підходить для приготування круасанів, кетчуп, це може бути і томат. Ось так дві упаковки тіста змащую гарно кетчупом, але попри те потрібно тонким слоєм, щоб потім нам ця начинка вся не їздила, коли будемо формувати наші ялинки. Викладаю шинку, поверх шинки викладаю сир. Досить зручно для цієї випічки саме такий формат сиру. Він гарно лягає тонкими листками, потім зручно робити саме ці наші красуні ялиноньки. І поверх накриваю іншим листом тіста. Розрізаю на смужки шириною близько 1 см і формую нашу випічку уже в формі ялинок, ось таким чином. І просуваю шпажки всередину, аби ялинки трималися, та щоб потім їх можна було закріпити. Шпажки спочатку взяла такі довгі, але <laughs> зрозуміла, що це мені незручно, що це зайва довжина, потім половину відрізала. Ось такі ялинки у мене вийшли. Охайно їх складаю на деко. Змащую збитим жовтком. Можна посипати ще за бажанням кунжутом, льоном або просто меленим чорним перцем. І ось такі чарівні ялиночки у нас вийшли. Моїм рідним сподобалися. Запрошую готувати. Запевняю, ви вразите усіх гостей за столом. Усім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!